В аварії, що сталася 17 липня під Житомиром, травмувалося близько 10 пасажирів. Усі ці люди їхали з Луцька у Київ. Поблизу Коростишева маршрутка перекинулася.
Наслідки тяжкі, значить, троє потерпілих в тяжкому стані перебувають досі на стаціонарному лікуванні в обласній клінічній лікарні.
За кермом автобуса був водій з 35-річним стажем. Одразу після аварії він переконував, що не порушував правил, а з керуванням не впорався, бо його підрізала Таврія. Втім, правоохоронці переконані, ДТП сталося через неуважність водія.
Автомобіль Таврія рухається попереду в попутному напрямку, не створює ніяких перешкод і йде перекидання. Причина ДТП – відволікання від керування транспортним засобом, фактично недотримання безпечної дистанції до попереду рухаючогося автомобіля.
Даючи свідчення, водій переконував, що керував машину у тверезому стані, але після аварії випив пляшку пива. Але пасажири припускають, він таки був на підпитку або сів за кермо дуже стомленим.
Водій був якийсь дійсно неадекватний. Він цілу дорогу десь там то спав, то ще щось, то.
Швидкість шалена була. Десь от ми сиділи 100, 140, нас три рази ми чуть не стукнулися в фуру. Він, видно, на ходу засинав, того, що ми що ви, я кажу, що ви робите? Він тут же ж набрав велику швидкість і нас почало як по спіралі кидати у обочину. Ой, дуже багато хлопців покалічено було.
Щоб запобігти аварії, пасажири мали змусити водія зупинитися і викликати співробітників ДАІ, кажуть правоохоронці. А ще радять людям користуватися лише рейсовими автобусами і уникати підприємців, які здійснюють нерегулярні перевезення.
Брати квитки в автовокзалах, в спеціалізованих пунктах, в автобусах стоять трафарети з маршрутом, звідки, куди він рухається, з проміжковими зупинками. Регулярно контролюється, а нерегулярно він собі ночі виїжджає, не виспався той водій, тобто його якби ніхто не контролює.
Доки справу розслідують, співробітники міліції подали клопотання про тимчасове позбавлення прав і тримання водія під вартою. Суд клопотання не задовільнив і відпустив підозрюваного. Наразі прокуратура готує апеляцію.